Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я проведу шістнадцятий урок іспанської мови для початківців. Якщо ви дивилися попередній урок, а саме п'ятнадцятий, там ми з вами говорили про futuro simple, звичайний майбутній час. А в цьому відео я вам покажу усі способи, якими можна передавати майбутній час, та розберемо різницю між ними. Тобто вже в кінці цього відео ви зрозумієте різницю між усіма майбутніми часами або ж конструкціями, які його передають, та зможете вправно ними користуватися. Нагадую, що всього в нас буде двадцять уроків, якщо ви не дивилися попередні уроки, то краще подивитися їх, тому що всі уроки в нас побудовані тако структурно, лінійно. Якщо ви пропустили, наприклад, п'ятнадцятий урок, вам буде зараз важко зрозуміти, про що я тут говорив в шістнадцятому уроці. Тому перегляньте, чи усі уроки у вас пропрацьовані, якщо так, то давайте починати нову тему. У нас вже буде шістнадцятий урок. І, як завжди, наш план. Спочатку я нагадаю вам, що таке futuro simple, звичайний майбутній час. Далі ми розберемо конструкцію ir a і інфінітив. У нас вже був також урок, коли ми розбирали цю конструкцію. Та нагадаю вам за теперішній час presente. І відразу така маленька ремарочка, що ці в нас три пункти, тобто futuro simple, ir a, infinitivo і presente, саме вони нам і будуть передавати різні варіації майбутнього часу. Беремо кожне з них та порівняємо. Тому починаємо з futuro simple. Futuro simple. Хочу відразу розставити всі точки над «і» і зауважити, що я вам зараз буду давати своє пояснення, як я його розумію і як я його використовую на своїх уроках. Тому що дуже багато сучасних підручників, зокрема іспанською мовою, вони дають дуже таке обширне пояснення. Наприклад, futuro simple використовуємо коли говоримо про якісь передбачення в майбутньому, або ж сумніваємося, або ж не впевнені, чи та дія відбудеться чи ні. Я також люблю ці пояснення, але маю свою особисту думку, що для початківців, якщо ви тільки знайомитесь з мовою, вам не треба розбирати дуже глобально, а це, наприклад, передбачення в майбутньому часі чи ні. Це ви сто відсотків впевнені в тій дії, яка відбудеться чи ні. Я, зокрема, дуже люблю майбутні часи. Чому? Тому що вони максимально схожі на наші українські часи. Я зараз вам покажу, яке запитання можна ставити до того чи іншого часу, і ви зрозумієте різницю і зможете всі їх використовувати. Futuro simple в нас відразу, я дуже-дуже люблю українські запитання, тому що переконана, що якщо ми українці і ми володіємо українською мовою, то чому вона не може нам допомогти розбиратися з іншими іспанськими часами? Якщо, наприклад, ви займаєтеся з репетитором і у вас урок переважно іспанської мови, але на українській мові, там вже можуть виникати питання, тому що вам все-таки треба вчитися говорити іспанською, і я все-таки за уроки іспанської мови.
Але відео на YouTube – це дещо інше. Я вам просто такою зрозумілою мовою хочу реально максимально допомогти розібратися в іспанській граматиці. Тому futuro simple в нас відповідає на питання, що зроблю. І відразу собі думаємо, наприклад, напишу, піду, позвоню, скажу, приготую, відкрию двері і так далі. Тобто відразу навіть українською мовою можете зловити такий сенс, що це в нас дія абсолютно не запланована. Тобто вас, наприклад, запитують, а що ти завтра зробиш? А ви думаєте, ага, завтра піду в кіно, приготую щось поїсти, вийду на вулицю і так далі. Тобто це от рішення, яке ми тільки що прийняли. Реально, ми в ньому не впевнені, це може бути якийсь прогноз. Да? Або, наприклад, зараз, якби мені подзвонив телефон, я б така, о, зараз хвилинку, зараз відповім. Тобто це в нас абсолютно незапланована дія, такі передбачення в майбутньому може відбудеться, може не відбудеться. Але від себе хочу додати, що коли ми використовуємо якісь часи, ми не маємо думати про результат. Тобто я зараз кажу, о, зараз хвилинку, відповім, наприклад, на дзвінок. Але може, поки я візьму трубку, він вже й перестане дзвонити. Тобто ми не орієнтуємося на тому, відбудеться ця дія чи не відбудеться. Тобто максимально, коли в нас в українській мові є «що зроблю», піду, напишу, відповім, використовуємо futuro simple. Звісно, максимально це в нас час, якщо так підсумувати, не запланований, і ми абсолютно не знаємо, чи він відбудеться, тобто в нас немає оцієї точки, наприклад, завтра о п'ятій ранку я прокинуся. Ні, ми тут такого не знаємо, тобто може воно відбудеться в майбутньому, може не відбудеться. Давайте нагадаю, як він утворюється. Це наш попередній урок, а саме п'ятнадцятий. Тобто нам там не важливо, на що в нас розділяються дієслова, на які групи. Беремо, наприклад, hablar, говорити. І тут до основи будемо додавати такі певні закінчення. Eh, pues, por ejemplo, yo hablaré, tú hablarás, él, ella hablará, nosotros hablaremos, pues vosotros hablaréis y ellos hablarán. Y ellos hablarán. А, до прикладу, візьмемо слово trabajar, trabajar, працювати. І, наприклад, я собі кажу, мене запитують, що ти завтра взагалі, які в тебе плани? І я така думаю, та, може попрацюю, може не попрацюю, да? Тобто, що зробиш, що зробиш? А, попрацюю. Pues, yo trabajaré, trabajaré, yo trabajaré. І ставимо таку крапку. Тобто, зверніть увагу, це не запланована дія. Наприклад, ви в мене тільки що запитали, Іванка, що ти завтра будеш робити? Я така, та, може попрацюю, пиш.
Mañana trabajaré. Да, попрацюю. Немає часу, немає якоїсь точності, тобто немає якогось ліміту, що там завтра з п'ятої до восьмої, або там з восьмої до одинадцятої. Просто я така собі тільки що подумала і вирішила, та, попрацюю. Воно не виключає того, що я буду працювати чи не буду. Ні, просто є от запитання зараз, і я роблю собі такий прогноз. Та, напевно, завтра попрацюю. Pues mañana trabajaré, mañana trabajaré. Оце в нас futuro simple. Далі у нас є конструкція моя улюблена ir a, і коли ми додаємо інфінітив, і нагадую, що вона перекладається як збиратися щось робити. І зверніть увагу, коли в нас є слово це збиратися, або я би його ще переклала як планувати, ось тут вже є більш такий чіткий план, да? Що ти збираєшся робити? Наприклад, я завтра збираюся працювати. Тобто теоретично, да, логічно, що я вже його реально планувала. Тобто, коли я ставлю це «я завтра збираюся працювати», це не просто так мені тільки що впало в голову це рішення, я така думаю, так, може попрацюю, може ні. Ні, тут вже інший варіант, тут вже я кажу, я збираюся, тобто я розумію, що завтра понеділок, у мене є там мої заняття, моя робота, і я вже от планую працювати, тобто накидаю собі такий немов би план. Як ми використовуємо цю конструкцію? Ми відміняємо ir, pues yo voy, tú vas, él, ella va, nosotros vamos, pues vais, van. Додаємо а обов'язково, а далі смислову дію. Ну, в мене тут trabajar, trabajar. Тому тут вже, якщо я хочу сказати, що я завтра збираюся працювати, я вже використовую pues mañana yo voy a trabajar, yo voy a trabajar. І нагадую, що ми тут вже безпосередньо, давайте виділимо тут нашу конструкцію. Обов'язково нам треба відмінювання ir в теперішньому часі, а і дієслово. І тут вже ми перекладаємо, як я збираюся працювати, pues yo voy a trabajar, збираюся працювати. І наш третій варіант – це presente, звичайний теперішній час. Я забула записати запитання, зараз повернуся. Ir a і infinitivo. Питання можемо поставити, що збираєшся, збираєшся робити. Що збираєшся робити? Тобто тут у нас більш такий детальний план. І presente, і presente – це в нас що робиш, що робиш. Да, звичайний теперішній час, і отут він буде максимально стовідсотковий. Е, маленький експеримент. От зараз подумайте, що ти завтра робиш? І дивіться, наприклад, завтра працюю, завтра лечу в Іспанію, завтра йду до лікаря. Да, тобто, зверніть увагу, ми в українській мові ніколи не замислюємося, але саме цей теперішній час з питанням, що ти робиш, саме він буде максимально стовідсотковим, запланованим, тому що що ти завтра робиш? Йду до лікаря.
Це прямо сто відсотків, да, в мене cita, я обов'язково маю піти до лікаря. Або я там кожного понеділка працюю і завтра не виключення. І я така кажу, pues mañana trabajo, да, завтра я працюю, наприклад, я сто відсотків зайнята, мені там треба в офіс, у мене взагалі немає іншого варіанту. Або завтра там лечу в Іспанію, е, pues там mañana voy a España. Тому що в мене, наприклад, вже є квиток і варіантів інших в мене немає. Тобто тут ми просто згадуємо наш теперішній час, що в нас є дієслова, які розділяються на три групи ar, er, ir, і ми їх відмінюємо. І тому ось тут буде приклад pues como mañana yo trabajo. Да, тобто зверніть увагу, ми ставимо завтра, ми ставимо завтра, але використовуємо звичайний теперішній час, щоб в нас було ось це значення, да, що я працюю, тобто що роблю, не що зроблю, там попрацюю, а може й не попрацюю, а тут більш точно працюю. Yo trabajo. Тобто давайте зробимо такий маленький підсумок. У нас є futuro simple, який відповідає на питання, що зроблю, що зроблю. І в нас є приклад, да, yo trabajaré, я попрацюю. А може й не попрацюю, тобто питання таке максимально п'ятдесят на п'ятдесят. Далі в нас йде ir a infinitivo. Тут вже більш запланована дія, що збираєшся робити, збираюся працювати, збираюся йти в кіно. Але ще не сто відсотків, да, тому що збираюся йти в кіно ще не означає, що піду, тому що квиток, наприклад, ще не куплений. І pues, mañana yo voy a trabajar, да, збираюся працювати, але хто зна. І максимально такий, я би назвала стовідсотковий, точно запланований стан, в якому реально немає опцій. Тобто, що робиш? Що ти завтра робиш взагалі? От, ну, точно, що ти завтра робиш? Pues mañana trabajo, mañana trabajo. Да, тобто інших варіантів немає, тому що завтра я працюю. Mañana trabajo. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов урок. Ще раз хочу сказати, що ці часи, тобто три такі варіанти, якими можна передавати майбутній час в іспанській мові, вони не виключають один одного. Тобто ми їх можемо використовувати хоч в одному реченні. Коли вас запитують, pues mañana, ¿qué planes tienes? Да, які в тебе завтра плани? І я така собі думаю, pues mañana yo trabajo, завтра я працюю, от точно, pero también eh, voy a salir con mi amiga, але також збираюся вийти з подругою, але ще не точно, да, я не впевнена, наприклад, треба подрузі подзвонити, уточнити, підемо ми чи не підемо. І така думаю, а можливо ввечері взагалі піду в кіно, pues puede ser por la noche iré al cine. Тобто зараз така говорю про свої плани і така думаю, о, в мене якраз вільний вечір, може піду в кіно. Pues puede ser Iré al cine, да, піду в кіно. Тому е, про свої плани, про майбутні якісь ситуації ми можемо відповідати, використовуючи оці три варіанти. Просто треба пам'ятати, що кожен з них передає якийсь певний сенс. Це не означає, що я працюю точно, а в кіно йду не точно, а з подругою там п'ятдесят на п'ятдесят. Ні. Дуже вам раджу реально використовувати оці питання, тому що в українській мові вони нам притаманні. Ми так само завжди кажемо: о, може піду, може ні, точно завтра працюю і збираюся, наприклад, вийти з подругою. Також нагадую, що в посиланні під цим відео ви зможете знайти конспект, де ви ще раз зможете перечитати усі ці правила, а також вправи для відпрацювання. Ключі до вправ також будуть в конспекті. Якщо вам сподобалося відео, залишайте, будь ласка, ваші відгуки, завжди з радістю їх читаю. Також, якщо залишилося ще питання, залишайте в коментарях, з радістю на них відповім. Дякую за увагу, дякую за перегляди, дуже ціную ваш фідбек. Побачимося в наступному уроці. Adiós!